Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про таку культуру, як горох. Горох ми кожного року садимо на своїй присадибній ділянці в невеликій кількості. Правда, цього року посадили трішки більше. Ми його садимо для того, щоб споживати як у вигляді свіжому, свіжий горох полюбляємо, так і заморожуємо на зиму. Потім додаємо в страви заморожений горох. І з кожним роком він нам подобається все більше і більше, тому в цьому році ми посадили більшу ділянку, чим звичайно, під горох. І трішки я вам розкажу про то, як потрібно вирощувати горох. Горох він не вибагливий, ми його садимо в різних місцях, уже садили, він завжди дає гарний урожай, та й догляд за ним не досить такий прискіпливий, він не сильно вибагливий в цьому. І його досить просто виростити на ділянці при дотриманні деяких правил, щоб отримати більший врожай. Але якщо навіть деякі правила не дотримувати, все одно ви отримаєте певний врожай гороху, хоча й не такий, який могли б отримати. Отже, посадку гороху у відкритий ґрунт здійснюється в кінці квітня, або навіть із середини вже можна квітня, зважаючи на погодні умови, які у вас є. Ми садимо його десь в середині квітня завжди. Як земля просохне вже від поталого снігу, так його можна і садити. Сходи гороху нормально розвиваються навіть при легких заморозках. Це вже було не один рік, як бачив, що навіть якщо є легкі заморозки, він все одно нормально розвивається, це йому не загрожує декілька градусів мінус. Скоростиглі сорти гороху можна висаджувати влітку і аж до кінця першої декади липня. Він встигне доспіти до осені, ви можете збирати декілька врожаїв. Взагалі ж горох сіяти можна кілька разів. Наприклад, бувало в один рік, що ми посіяли у середині квітня, зібрали початок липня і через 10 днів знову посіяли горох і восени також зібрали урожай, але він був трішки менший. Погодні умови іноді також впливають на це. Перед посадкою насіння потрібно прогріти протягом 5 хвилин у гарячому розчині борної кислоти. 2 грами кислоти на 10 літрів води розводять. Цей захід знижує ймовірність ураження гороху різними хворобами та шкідниками.
Зокрема, наприклад, личинками довгоносика. Після набухання в розчині кислоти насіння гороху повинно просохнути, а потім його вже висаджувати. Але якщо з якоїсь причини ви не встигли намочити насіння для набубнявіння, нічого страшного в цьому нема, сійте його сухим. До вечора або до наступного дня воно набубнявує вже в землі і проросте досить гарно. Вирощування гороху в відкритому ґрунті потрібно на ділянці сонячній, щоб було сонечко, тому що горох дуже полюбляє вбирати сонечко, він краще розвивається і завжди тягнеться до сонця. І при цьому повинно бути глибоке залягання ґрунтових вод, оскільки коріння рослини йде вглиб, навіть може досягати до метру і може потерпіти від води. Ґрунт для гороху варто обирати легкий, але при цьому він повинен бути родючий. Кислотність повинна бути невелика, тому що у кислому ґрунті рослина буде надто слабкою. І також горох не любить бідних ґрунтів, а також ті, в які є надлишок азотних добрив. Добре, горох буде рости, якщо його посадити після таких рослин, як помідори, картопля, капуста, огірок і гарбуз. Але не бажано його садити на тій ділянці, де вже були бобові, наприклад, квасоля, боби, чи арахіс ви там садили, чи той же самий горох. Якщо його посадити на тій же ділянці, то в наступному році можливий буде трішки гірший урожай. Але якщо трішки його піддобрити, правильно поливати, погодні умови підійдуть, то, власне, на врожай це ніяк не вплине. Більше не отримаєте, але той же самий, що був минулого року, можете отримати. Проростає насіння гороху вже при температурі 4 градуси. Але найбільш комфортною для нього температура повітря – це 10 градусів за Цельсієм. А от велика спека гороху противопоказана. Хоч він і любить сонечко, але він не любить досить високих температур. І якщо ви, наприклад, посадите горох, наприклад, не в квітні, а десь там у травні чи в червні, і цього дня була досить велика спека, і перед цим була спека, і наступного дня, то ви можете не дочекатися цвітіння. От він не любить дуже гарячого ґрунту. Основний догляд за горохом – правильний полив і подальше розпушування і прополювання ділянки. Перше розпушування ґрунту проводити вже потрібно через 2 тижні після появи перших сходів і супроводжується підгортанням кущиків гороху.
Приблизно через місяць після цвітіння, як бачите, він зараз гарно цвіте горох, можна збирати урожай. Плодоношення гороху триває 35-40 днів. Горох культура багатозборова, стручки знімають через кожен день або через 2-3 дні. Першими дозрівають боби в нижній частині куща. За сприятливих умов за один сезон із квадратного метра гороху можна знімати до 4 кг бобів. Але це потрібно, щоб всі умови були сприятливі. І потім зелений горошок, тобто недозрілий потрібно горошок збирати і зберігати його в консервованому вигляді або в замороженому, оскільки він швидко псується. Якщо ж ви хочете зібрати горох уже стиглий, то його потім зберігають для подальшої посадки наступного року або для корму тваринам. Ну, також його можна відварювати. Але ми, звичайно, збираємо зелений горошок в недозрілому вигляді ще для заморожування в такому вигляді. Він для нас найсмачніший. Так що от було сьогодні таке коротеньке відео про горох, який ми постійно садимо кожного року. Якщо вам сподобалось відео, ставимо вподобайки, пишемо в коментарі, як ви полюбляєте горох, які страви з нього вам найбільш улюблені. Можливо, напишете рецепт якоїсь страви з гороху, я її приготовлю і вона також нам сподобається. З вами був Ліричний Селянин. До нових зустрічей. Далі буде тільки цікавіше.